Вітаю всіх, хто зайшов сьогодні в гості в мою вінтажну комору. Сьогоднішнє моє відео буде з сонячного Закарпаття. Мені вдалося вибратись на декілька днів з моєю подругою на відпочинок. І от я хочу вам показати ті придбання з барахолки, а також з комісійного магазину, які мені вдалося придбати. Одночасно з показом предметів я буду вам показувати чудову закарпатську природу. І розпочну я своє відео з от такого чудового соусника старої форми. Я думаю, що знавці фарфору його вже знали. Це коростенський фарфор старого зразка. Таких соусників у мене зібралося декілька, і у мене буде окреме відео на такі спецовники. Показую вам кусочок природи Закарпаття. Зверніть увагу, човни Швейцарії. Буду відео по-бистрому збирати, по-бистрому знімати, тому що моя подруга відпочиває і я не хочу її турбувати. І так, перейдемо до огляду безпосередньо спецовника. Як ми бачимо, дуже гарна деколька у вигляді бузку. Взагалі бузок дуже любимий поціновувачів фарфору. Бачимо декольку безпосередньо на кришечці і спереду, і ззаду даного спецовника. Спецовник має таке рельєфне оздоблення понизу, дуже гарні ручки, також кришечка. Ви чуєте по дзвону, який тоненький фарфор. Значить, якщо оглянути на клеймо, то ми побачимо це клеймо Коростенського фарфорового заводу після 60-го року, перший сорт, четверта група складності. І ціна була всього-навсього 68 копійок за таку красу. За таку красу я так вище піднімлю, щоб вам ще кусочок природи понаблюдати. Так, це перша річ, яку я вам хочу показати.
Друга річ – це ось така бульйонниця. Вона була всього одна. Зазвичай такі речі я купую в парі. Я думаю, що ви здогадались, тому що така форма випускалася бульйонниць Київським експериментальним кераміко-художнім заводом. Гарне збереження позолоти понизу, а от що стосується ручок і безпосередньо серединки, позолота потерта. Але в зв'язку з тим, що ця річ коштувала не дорого, я її придбала. Бачимо, як я вже сказала, чудову деколь з підрисовкою позолотою. І маємо дно у вигляді червоної букви К першого сорту. І ціна всього-навсього 1 карбованець 55 копійок. І так, слідуючу річ, яку я вам хочу показати, це ось таку скульптурну керамічну композицію у вигляді рибок. Ви вже звернули увагу, що на ній є брак, а саме в одній з рибок відбитий хвостик. Однак, в зв'язку з тим, що вона коштувала досить-досить недорого, я її придбала, тому що такі речі зараз досить рідкісно, а знайти в люксовому збереженні досить таки проблематично. Я думаю, що ця композиція фарфорова належить або Львівському заводу управління м'якої крівлі, в якої був керамічний цех, або навіть ЛКСФ. Сумніваюся, що це виріб Васильківського майолікового заводу. Ось така чудова композиція. Дуже складна робота. Зверніть увагу. Рифи морські, на яким знаходяться дві ці чудові рибки. Чудова полива зеленого кольору, світло такого коричневого або темно-жовтого кольору. Самі рибки, зверніть увагу, як чітко автор кожну луску передав в кераміці, а також морські всякі, бачимо, рифи, також дуже точно відображені. Ось така чудова річ. Далі покажу слідуючий предмет, який я придбала на барахолці. Зараз трошки вийду на балкон, тому що там було шумно і не досить зручно було знімати. Так, вашій увазі я хочу показати ось такий чудовий чайник.
Да, ви вже звернули увагу, що кришка не від нього, тому що вона не має позолоти, як врешті оздоблення всього чайника. Але чайничок досить гарний. Зараз я вам його сюди поставлю. Ось така річ, дивіться. Красива ручка. Зблизька. І люстро з підрисовкою, багатою позолотою. Позолота є також на носику чайника. Чому я його придбала? А тепер показую. Тому що це чайник авторський і є на ньому ось такий підпис: Штаній Л, 1975 рік. Шановні знатоки фарфору, якщо вам відомо прізвище Штаній Л, будь ласка, напишіть мені в коментарях. Я думаю, що це або художника підпис, або навіть є така посада майстер-модельник. Тобто на фарфоровому підприємству люди, які розробляли форму керамічних виробів. Тому я його придбала в свою колекцію. Я також люблю дуже авторські вироби. Ні підприємства я вам не можу повідомити, ні, як я вже сказала, безпосередньо, хто виготовляв цей чудовий фарфоровий виріб. Тільки чітко 1975 рік, як ми бачимо з денця даного чайника. І закінчувати свій огляд я буду уже чайником. Ось таким він не українського виробництва і не радянських часів. Це сучасний чайник і чайник іноземного виробника. Я думаю, що ви, вірніше, багато хто з вас догадався, кому належить цей чудовий виріб. Я знову ж таки поставлю на балкон, щоб ви могли на фоні природи Закарпаття розгледіти цю чудову річ. І так. Цей виріб належить Англійському виробнику, не знаю, чи правильно прочитаю, якщо ні, поправите, Swinside Ceramic England. Це підприємство випускає чайники таких цікавих форм. І саме я збираю, якщо мені попадаються такі вироби за адекватну ціну, тому що зачасту це речі не дешеві. Він в абсолютно новому стані. І, як ми бачимо, чайник у вигляді хатинки такої цікавої хатинки. Кришечка зверху з пташечкою. Бачимо, що він в абсолютно новому стані, без будь-яких пошкоджень. І в зв'язку з тим, що ціна, я ще раз кажу, мене задовільняє, я його придбала. І так, мої дорогі друзі, якщо вам сподобалось дане відео, прокоментуйте його, поставте лайк. Наперед вибачаюсь перед вами за те, що воно трошки сумбурне, що якість відео не дуже добра. Я розумію, тому що, як я вже сказала, я трошки спішила його зняти, і можливості у мене зняти гарно не було. Однак для того, щоб трошки природи показати, я дуже і дуже для вас старалася. На сьогодні все. До нових відео, до нових зустрічей. Всіх вас люблю, особливо тих, хто підписався на мій канал. Я вам дякую кожному, тому що нас уже більше 300 чоловік. До нових зустрічей! З вами була Людмила та Вінтажна комора.